За добу Збройні сили знищили 36 артилерійських систем, 35 крилатих ракет та ліквідували 8 сотень російських окупантів. Станом на 6 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали: близько 211 тисяч 150 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 3860, бойових броньованих машин було знищено 7543 одиниці, артилерійських систем 3603, РСЗВ 590, засоби ППО 351, літаків 313, гелікоптерів 299, автомобільної техніки та автоцистерн 6332, кораблі та катери 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня 3212, крилаті ракети 1171, спеціальна техніка 489. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!